Привіт, дорогі стрільці! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Червень – супер позитивний час, і зірки підготували багато щедрих подарунків і крутих підказок, до речі. І я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. Тож, стрільці, приготуйтеся. Червень, ну, вмикає прожектор саме на вас. У вас починається період проривів, важливих рішень, грошових змін. І Венера покращує ваш сектор здоров'я, повсякденні справи. Тут можна буде зітхнути з полегшенням. А Юпітер заходить в рак у зону великих фінансів і трансформацій. І це відкриває перед вами рік, ну, дуже великих можливостей. Повня у вашому знаку поставить крапку в історії, що тривала за останні місяці. А вже з двадцять четвертого червня удача просто ось так в руки до вас тече. <laughs> Сонце з Юпітером запускають важливий фінансовий цикл для вас. Додивіться це відео до кінця, я розповідаю про всі тренди і їх вплив на вас. Дивіться свій прогноз за знаком асцендента спочатку, а потім по знаку Сонця. Поїхали! До дев'ятого червня Меркурій йде по Близнюкам у вашому сьомому будинку. І поки Меркурій йде по сьомому будинку, ваша інтелектуальна діяльність, ваші думки, розмови, переписки, поїздки зосереджені на питаннях, пов'язаних з сумісною діяльністю, з сумісними планами з вашим партнером, з особистого життя або з бізнес-партнером. Ви говорите про відносини, взагалі вас ця тема більш за все займає. До речі, всі рішення, які ви приймаєте по темі партнерства, відносини, відносин, колаборацій, сумісної діяльності, восени дадуть ще один свій відгук. І обов'язково приймайте ці рішення дуже зважено. шостого червня Венера, планета малого щастя, краси, миролюбності, задоволення, дає вам покращення стану вашого здоров'я, фізичного самопочуття. Якщо для вас актуальне лікування, то всі процедури, чекапи пройдуть дуже добре. Венера принесе полегшення і подбає про вас. Шостий будинок символізує також умови нашого життя і роботи. Тож це може бути, поліпшується графік робочий у вас, стає більш такий плавний, більш не такий навантажений. Ви прикрашаєте своє робоче місце або простір, в якому ви живете, живете і працюєте, дім, або вдома або на роботі. У вас можуть з'являтися такі приємні клієнти у вас на роботі. Жінка якась війде в ваше життя і в цей період і буде допомагати робити якісь такі повсякденні ваші рутинні завдання. Можливо, ви винаймете помічницю, щоб вона вам допомагала. дев'ятого червня дуже важлива точка місяця, тому що Меркурій переходить в Рак, ваш восьмий будинок, і сюди ж приєднується Юпітер. Найщедріша планета нашої сонячної системи, яка символізує розширення, удачу, експансію, масштаб. І це такий грандіозний насправді період, тому що Юпітер змінює знак. Ми знаємо, коли така планета, велика планета змінює знак, це завжди про щось таке безповоротне і це про такий загальний тренд. Але на рівні нас з вами, як окремих людей цього світу, ми також дуже сильно відчуємо. У мене про Юпітер є дуже детальне відео, яке там, де я розклала повністю вплив Юпітера на кожний знак зодіаку. Тож обов'язково подивіться і підготуйтесь до такого, такого проривного часу для вас. У вас взагалі проходження оцього Юпітера по восьмому будинку може реалізуватися у сфері фінансових можливостей ваших за рахунок отримання якоїсь крупної суми зовні. Тобто, ну, це може бути інвестиція в вас, або ви берете кредит, або ну, якось змінюється і розширюється ваш сумісний бюджет з вашим партнером з особистого життя або бізнес-партнером. Ну, але я рекомендую подивитись окреме відео, там дуже-дуже ретельно про цей аспект я розповіла. одинадцятого червня повний місяць у вашому знаку Стрільці, в першому будинку вашого гороскопу. Повня – це час ясності, завершення результатів, кульмінації. А перший будинок – це простір, який символізує вашу особистість, будь-яку сферу взагалі вашого життя, де все залежить від вас, від вашої ініціативи. Ви можете завершувати або отримувати результат, ну, банально, там, якщо ви займалися своїм іміджем або зовнішнім виглядом. Тобто ви проходили курс якихось косметологічних процедур і ви отримуєте, отримуєте результат, або займалися спортом, сиділи на дієті, тобто щось тут може з вашим зовнішнім фізичним тілом якби прояснюватися, і ви отримуєте результат. Або взагалі на цій повні, якщо чим ви були зайняті в останні місяці, що для вас було дуже важливим, де ви приймали безпосередню участь, це все буде якось вимальовуватися, будете отримувати результат в цій справі. чотирнадцятого червня така неприємна точка цього місяця, Ліліт в напруженому аспекті з Венерою, і це аспект оман і ілюзій. Тобто в цей період з чотирнадцятого червня просто будьте обережні і не поспішайте з висновками, перевіряйте інформацію. І це стосується здоров'я і роботи, тобто можуть поставити вам якийсь діагноз, який не підтвердиться потім. Ну, тобто цей період просто потрібно пережити. п'ятнадцятого червня напружена точка місяця, тому що Марс з Ураном в конфронтації і Сатурн з Юпітером. Цей аспект принесе всім нам нервові такі конфліктні е, ситуації, різкі, неочікувані е, події, які пов'язані ще з подіями літа дві тисячі двадцять четвертого року. Є ризик суперечок, конфліктів на тлі ваших зривів планів із-за того, що зовнішні обставини, зовнішні фактори вам ну, заважають щось здійснити. Тому просто знайте, п'ятнадцяте червня, плюс-мінус два-три дні – це така аварійна точка місяця. Не робіть і не запускайте таких глобальних планів. сімнадцятого червня до середини липня Марс переходить в Діву, в ваш десятий будинок. І у вас, ви, по-перше, починаєте діяти по Діві так обережно, ретельно, акуратно, підходити до будь-якої справи, насправді, яка пов'язана з статусу, кар'єри. В мінусі нереалізована енергія Марса може дати суперечки з вищими установами або вашим керівником, або з людиною, яка вища вас за соціальним статусом. Ви можете займатися питанням батьків, лікуванням або облаштовувати їх життя. Або взагалі Марс, він дає багато дуже енергії в темі вашої кар'єри, і ви можете або проходити якусь професійну підготовку, або переподготовку. Взагалі тема а, саме ваших, вашої роботи, ваших досягнень для вас дуже важлива цього, в цей час. двадцять першого червня Сонце переходить в Рак і починається день літнього сонцестояння. Енергетично дуже сильна точка місяця, коли починається літо в північному полушарі, і ми реалізуємо в цей час свої грудневі справи, які ще зароджувалися на зимовому сонцестоянні. двадцять четвертого червня найсприятливіша подія місяця – з'єднання Сонця з Юпітером у вашому восьмому секторі гороскопу. І це дуже гарний час для дій у напрямку до своєї мрії з приводу великих фінансів, бізнесу, сумісних, сумісного бюджету з вашим партнером, вирішення фінансових якихось питань з банками або з, так, з такого роду установами. Розширення тут стоїть, удача. Тобто, якщо для вас актуально отримати кредит, вам його дадуть. Якщо вам актуально його закрити, то ви закриєте його. Тобто тут у вас удача, розширення, експансія, масштаб і дуже гарні позитивні енергії в цьому. Великі фінанси йдуть до вас в руки. Тож подумайте, як ви їми скористаєтесь. Але про Юпітер я записала взагалі окреме відео, і я вам дуже рекомендую його подивитись. Посилання залишу під цим відео. двадцять п'ятого червня новий місяць у Раку у вашому підтверджує, що у вас багато дуже енергії в цьому восьмому будинку, тому що, дивіться, там Юпітер, там був Меркурій, пройшов, Юпітер, Сонце, і ще доєднується місяць. Новий місяць зароджує нові сюжети, взагалі нові можливості і новий вайб. І тут е, На протязі місячного цикла ви вже почнете щось нове, щось робити в цьому напрямку. Нова енергія, нові банки, нові фінансові документи, нові обов'язки фінансові. Ви можете укладати фінансові угоди, або по-новому ви з вашим партнером будете розподіляти ваш сумісний бюджет. двадцять восьмого червня Меркурій переходить у Лева, ваш дев'ятий будинок. В аспекті, до речі, удачі до Нептуна і Сатурна. І тут у вас виникає бажання подорожей. Ви взагалі поїдете кудись, дорогі стрільці, тому що це взагалі ваша енергія подорожувати і розширюватися в цьому плані. Тому ви можете кудись їхати, ви можете розширюватися тим, що йдете в навчання, якесь таке фундаментальне навчання. Тож, стрільці, червень відкриває багато можливостей для вас, особливо в темі фінансів і партнерств. Також будуть події у кар'єрних якихось досягнень ваших. Довіряйте процесу, дійте з натхненням, мрійте масштабно, як ви можете, дорогі стрільці. Юпітер на вашому боці. А щоб більше дізнатися про аспект Юпітера, обов'язково подивіться відео про Юпітер. Посилання вже під цим відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Якщо прогноз був для вас корисним, напишіть у коментарях, взагалі, що ви більш за все чекаєте в цьому місяці. І нехай зірки ведуть вас з любов'ю. З вами була ваша Астроната. Побачимось!